Усім привіт, мене звати Аня і ласкаво прошу на мій канал. У цьому відео я вирішила показати, як я проводжу свої будні, зокрема намагаюсь продуктивно їх проводити. Взагалі у мене кожен тиждень він такий майже однаковий, я навчаюся, сижу кожного дня вдома, іноді виходжу на вулицю там або по справах. А цей тиждень він такий більш-менш насичений, тому я вирішила зняти vlog, показати, що я роблю, чим займаюся. Сьогодні вівторок, я не встигла вчора зняти початок цього відео, тому зараз буде таке переміщення у вчорашній день. Я їздила вчора з батьками в Черкаси. Я живу недалеко від цього міста. Нам треба було поїхати по справах, і також був такий міні-шопінг, якщо це можна так назвати. Тому я познімала там деякі фрагменти і далі вставлю їх у відео. Сподіваюсь, що вам сподобається цей vlog і бажаю всім приємного перегляду. Я вже приїхала з Черкас, зараз хочу трішки розповісти, де я була. Я там познімала деякі фрагментики з епіцентру, з торгівельного центру. Також ми з батьками були в Макдональдсі. Ми походили по магазинам, і я взагалі хотіла купити собі якусь нарядну кофту або сукню, але я нічого такого, що мені прям дуже сподобалось, не знайшла. Взяла тільки ось таку базову кофтинку в Сінсеї, мені дуже сподобався колір. Я там показувала в попередніх відео, як вона на мені сидить, і все. Також ми були в епіцентрі, я хотіла купити якусь красиву чашку або стакан, але також нічого не знайшла, щоб мені прям дуже сподобалось. І зараз я вже вдома, мені треба зняти відео для курсу з англійської. Я записалась на безкоштовний марафон з англійської, шестиденний. Мені взагалі цікаво, як це все буде відбуватись. Сьогодні тільки перше заняття. Я сподіваюся, що мені сподобається, тому що це така крута можливість. Мені треба буде зараз зняти відео, там розповісти про те, куди б я хотіла поїхати, в якій країні побувати. Потім, можливо, розповім свої враження від цього уроку, чи сподобалось мені, чи ні.
Скажу переклад. I'm fired up – це я розлючений, тобто я в вогні.
I'm fired up.
I'm fired up.
Далі.
Сьогодні понеділок, зараз восьма година, а це значить що? Правильно, я дивлюсь пару на мільйон. Насправді я буду дивитись лише до реклами, недовго, тому що мені треба на завтра зробити лабораторне заняття, тому я хочу все встигнути і продовження буду дивитись вже завтра по інтернету. Зараз вже середа, я вчора, крім як початку цього відео, більше нічого не знімала. Сьогодні в мене дуже багато планів, я через півгодинки вже буду виходити, тому що мені треба до стоматолога. Також сьогодні треба зробити багато завдань по університету, подивитися декілька лекцій по курсу з ес ем ем, тому що я на вихідних подивилася, а вчора і позавчора в мене взагалі не було часу ввечері, щоб їх дивитися. У мене ще англійська на сім годин. Я сподіваюся, що я сьогодні все це встигну. Я вже відсиділа годину у стоматолога, мені поставили пломбу. Зараз зайду в магазин, куплю собі щось смачненьке і буду вже йти додому. У мене розпочинається сезон мандаринів. Я взагалі не планувала їх купувати, коли заходила в магазин, але мені чомусь різко захотілося. Я вирішила взяти декілька штучок, спробувати, які вони взагалі. Потім у нас майже по всій Україні зникло світло, і моє навчання вже продовжилося при свічках. Йшла четверта година, як у нас немає світла. Я собі запалила ось таку свічку свою і робила тільки що одне завдання, для якого, в принципі, інтернет не потрібен, тому що в мене мобільний взагалі не тягне. Я собі ще десь тижні три тому завантажила на ноутбук десь чотири інтерв'ю, там два подкасти і два інтерв'ю. І я думаю, що зараз саме час прийшов їх дивитися. Я завантажила на випадок, якщо не буде світла і не буде чим зайнятися. А зараз в мене взагалі нема що робити, інтернет не тягне зовсім. Тому зараз зроблю собі чайок, бо у нас доволі таки холодно, і буду дивитися якесь інтерв'ю. Буде в мене така романтика при свічках. Я вже сходила на брови, нарешті вони в мене тепер мають нормальний вигляд. Зараз я хочу взяти ноутбук і піти трішки попрацювати і повчитись в кав'ярні. У нас за вікном дуже така дощова погода, але я все одно вирішила змінити обстановку, тому зараз буду збиратися і йти в якусь кав'ярню. І так, це останній день цього влогу, сьогодні п'ятниця. Я взагалі не знаю, можливо, цей vlog вийде таким якимсь дивним, тому що я з кожного дня знімала потрішки, там як я навчаюсь, як я їздила кудись, ходила, і постараюся це все якось так зліпити в одне відео, але я все одно сподіваюся, що воно буде цікавим, насиченим. Сьогодні у мене в планах тільки манікюр на четверту годину, я вже відсиділа одну пару, і зараз хочу зробити те, що я вже дуже давно ніяк не можу зробити, це поприбирати у себе в шафі, перебрати і порозкладати нормально речі, бо в мене якось там взагалі отаке щось твориться.
Я вже прийшла з манікюру, зробила ось такі нігтики. Я завжди роблю короткий квадрат, тому в мене нічого не змінилося. Зробила ніжні, такі біленькі. Взагалі це френч, але, можливо, на камері погано видно. Ось так вони виглядають. Мені дуже подобається. Я зараз дивлюся свій розклад на наступний тиждень, і у нас тут просто майже кожного дня модульні контрольні. Ну, це зрозуміло, тому що у нас кінець семестру, починаються заліки, модульки, але я взагалі не знаю, як ми будемо нормально їх здавати з цими відключеннями світла, і як ми взагалі будемо складати сесію. У мене, на щастя, лише один екзамен і десь п'ять заліків, якщо я не помиляюсь. Але все одно я не знаю, як це все буде відбуватися. Я, напевно, вже буду завершувати цей vlog. Я постаралася провести цей тиждень максимально продуктивно, познімала такі цікаві моменти. Сподіваюся, що вам сподобається це відео. Я вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!